На початку двадцять першого століття Угорщина стала прикладом того, як демократична держава може поступово перетворитись на авторитарну систему під виглядом національного відродження. Символом цієї трансформації став Вітя Орбан, який повернувся до влади у дві тисячі десятому після короткої перерви, уже не як реформатор, а як ідеолог нової політичної моделі, яку він сам назвав неліберальною демократією. Колишній студент-лібераст і учасник руху проти комунізму, Орбан пройшов шлях від молодого єврооптиміста до лідера, що відкрито критикує Брюссель і спирається на націоналізм, контроль медіа і централізацію влади.
Орбан систематично реформовував конституцію, суди, виборчу систему і медіа. Його уряд змінив та обмежив повноваження Конституційного суду, встановив контроль над державними ЗМІ і перетворив більшість приватних каналів на пропагандистські.
Переходь на повне відео та дізнайся більше цікавого з історії.